Важлива новина для українських пенсіонерів, які мешкають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Увага! Для того, щоб не втратити свої українські пенсії, ви маєте до тридцять першого грудня цього року вийти на зв'язок з Пенсійним фондом України, в тому числі на відеозв'язок. Ось така новація від Пенсійного фонду. Це стосується тих пенсіонерів, які отримали тимчасовий захист або статус біженця через російську агресію, але не оформлювали постійного проживання за кордоном. А також це стосується тих, хто мешкає за кордоном не менше ніж сто вісімдесят три дні на один рік. Як пояснили в Пенсійному фонді, для того, щоб не втратити свої українські пенсії, пенсіонери щороку зобов'язані проходити фізичну ідентифікацію, і зараз це можливо зробити за допомогою відеоконференц-зв'язку в органах Пенсійного фонду України. Для цього потрібно перейти на веб-портал Пенсійного фонду України і заповнити онлайн-форму у вкладці «Заява на проведення ідентифікації за допомогою відеоконференц-зв'язку». Нагадаю, що в Україні зараз нараховується понад десять мільйонів пенсіонерів і середня пенсія становить лише шість з половиною тисяч гривень.